Доброго дня, ми з України. Наш татусь відпочиває. І наші дівчаточки відпочивають. Ось такі у нас песики. Родила наша дівчинка. Зродила сама, без моєї допомоги. Справилась дуже гарненько. Отакі у нас полосатики, одне чорненьке, двоє сіреньких і отакі рабенькі в нас є ще. Різнокольорові. Песики славненькі. А такі сіромашки в нас. Ось така вона у нас молодець. Це маленький, але виросте. Ось така наша красота. Такі наші карапузики. Ще в нас додався полосатенький. Подивіться, подивіться, як добирається до цицьки. Ви, ви подивіться на це чудо. Але маленький, самий менший, він зрозумів, що то його цицька перша, і він вже за неї воює. Зуби треба скусити обов'язково, бо вже подивіться, як б'ються. Це воно тільки родилося, а воно вже б'ється. Зараз будемо брати ящика, будемо потрошечки переносити, щоб вона не нервничала. Будемо скусувати зубки.
Так, обов'язково треба два нижніх, два верхніх. Одного нема клика, вже видно билися. І два нижніх. З одної сторони два. І з другої сторони два. І верхніх. З одної сторони і з другої сторони. О, все, беззубий. Поки временно беззубий. Це наш самий маленький. Але зуби в нього гарні. Два верхніх. І ось такі два нижніх. І останній. Подивіться на це чудо, яке воно гарне. <laughs> Боже! Ось такі у нас клики. Пальці на клики не класти, бо розріже моментально, дуже гострі. Скушуються для того, щоб як будуть битися, не кричи, не поранили один одного і мамки не порвали вим'я. Ось і все. О, полосатики. Бачите, маленького, як ми посадили на першу цицьку, так він за неї бореться. Він старається дуже сильно, значить, все буде добре. Якщо він відвоює свою цицьку, що в нього ніхто не відбере, вже вони знайшли другий ряд, бачите, знизу смокчуть. Значить, все буде хорошо. Вон двоє вже знайшли другий ряд. Все буде добре. Стараються. А це вже спить. Подивіться. Ці вже сплять. Но з цицькою в роті.
Я дуже люблю маленьких поросяток. Ця свиночка в нас як родилася, я зразу сказала, що це моя свинка. Вона в мене дуже ручна, я її пецила з самого маленького. Ну і получала мітьолку, звісно, не без цього. Але я старалася, щоб вона в мене дуже сильно була ручна, щоб я отако могла прийти, коли мені треба, взяти порося, коли мені треба, і допомогти їй вивернути вим'я і все, щоб вона в мене не була з агресією. Отак я приучаю своїх свиночок. Це дітки нашого будулайчика. Будулайчиком я задоволена, він молодий, гени в нього хороші. У нас е, це од нього другий виводок, другий вже. Е, у Маші було дванадцять штук, у це її одинадцять. Зараз Маша знову вагітна з ним, од нього. Побачимо, кого вона нам приведе. Но перший раз сіреньких в нас не було. У нас тільки були рябенькі і біленькі. А це вже в нас є і сіренькі, і рябенькі, і чорненькі. Любе. На любий смак. Ем, у Будулайчика мама, е, не мама, мама в'єтнамка, а тато в нього мангалиця. І виходить такі сіренькі поросятка в виводку. Вага поросятки отака. Ось поросяточка стоїть. Отак, вийшов. Так, приблизно. І самий маленький. Щас ми зважимо самого маленького. Ось. Ось сімсот. Ну, посидь, сімсот сорок грам десь, сімсот тридцять. Отакі поросяточки. І полосатенького. Давайте одненько попробуємо. Ось, кілограм. Ну, в середньому десь буде з кілограм. І такого п'ятнадцятого давайте візьмемо. Стой, стой, не вилазь. Також кілограм, бачите, там трошки більше, чуть менше, це не вважається. Ну, такого п'ятнадцятого зараз ми зважимо. Чш, чш, куди ти вилазиш? Куди? Посидь. Посидь, кажу. Ось. Отака вага в нас. Приблизно.
Вони поступово розберуться, де, де чия цицька. Але м- саме меншеньким ми перший день допомагаємо, навіть на другий день, щоб вони не тіряли своїх, свої цицьки не тіряли. Так ми привчаємо свиноматочок, щоб у нас свинка була не агресивна, щоб ми могли допомогти, коли треба. Бачите, свинка лежить собі спокійно, вона не, не проявляє агресії. Поросятка он шукають свої цицьки, кожен собі. Не відбирай малого. Беріть, беріть нижній ряд, беріть. Там повно молока. Ось такі наші справи.